Вечір і Трускавець в усій красі. О, чують, щось сигналить. Я так думаю, то, то київський потяг саме прибуває. То ми ще навіть зараз вам бонусом покажемо, а скільки людей зараз в Трускавець приїхало на відпочинок. Ну, або не на відпочинок, а з тою ціллю, з якою вони приїхали, правда? Правда. Трошки-трошки припізнився київський потяг, але нічого. Зараз ви самі всі побачите. Все. Нагадую, це той київський потяг, який сидячий. Це той київський потяг, на який кажуть, що нереально квитки купити. Ну, та я розумію, чому нереально, там шість вагонів. Хм. Колись київський потяг мав більше двадцяти вагонів. А якщо навіть зробити з одного потяга два потяга, а кількість вагонів загально зменшити до дванадцяти, самі розумієте. О, це він чує, це він прибув. Зараз, зараз ми встигнемо під само відкриття дверей. Ми нічого не пропустимо. Все ви побачите. Сам не знаю, багато, мало людей вийде, але вже скільки вийде. Як кажеться, всі, що вийдуть, всі ваші. <laughs> Всіх побачите. Вел, Владимир Ленін. Тільки щось чотирнадцять сімдесят сім було б цікавіше, та якби чотирнадцять вісімдесят вісім було б, та? <laughs> Я думаю, зацінили б наші підписники, особливо Ебзефрок. І от. Ну, ви ж розумієте, що це зараз, коли бачите, це ті, що будуть від'їжджати, що з поїзда ніхто не вийшов. Це то, що ми бачимо зараз, це ті, що чекають сісти в потяг. А зараз будемо дивитися на тих, хто вийшов. Таксистів небагато зустрічає. Ой, вагончик. Ну, місць двадцять шість. Це такий особливий вагончик. Зараз тільки двері відкрили, все решта на пероні це або зустрічаючі, або від'їжджаючі. Починають люди готуватися до виходу. Ну, я би не сказав, що багато людей приїхало. Чесно, ще раз нагадую, всі, кого ви бачите, тут сидять з валізками, то, то ті, хто планує від'їжджати з Трускавця, а не ті, хто приїхали у Трускавець.
Яка в мене тінь сьогодні довга. Ну, звичайно, <laughs> потяг ввечері прибув. Тут нікого нема, праворуч. Знаю, можливо, якщо довше почекати. Ще люди вийдуть з поїзда, але він же скоро буде, але він же скоро від'їжджати буде. Що навряд чи. Ви кажете, нема квитків на потяг. Та звичайно, люди у Львові виходять. <laughs> Їдуть з Києва до Львова, до Трускавця, що доїхали. Це сльози. Це сльози, що називається. От вже і все. З сімнадцятого вагона четверо людей вийшли, особисто рахував. Люди фотографуються. Є така звичка. Вийшов з поїзда, треба зразу фотографуватися. Ну, ми їм допомагаємо в цьому. Ми їх навіть на відео знімаємо. Не то, що фотографуються. Та, і тут же теж люди розраховують на посадку, а не на тільки на висадку. Що по вагончиках? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, такі сім вагончиків. Такі не шість. Та й ми дійшли. Дійшли до кінця поїзда, правда. Вагон номер двадцять. Ви не дивіться номер вагона двадцять, бо двадцять то є, а перед ним не всі є. Тобто і дев'ятнадцять, є, і вісімнадцять. Перед тим не всі вагони є, звичайно. А ще трошки проти сонця пройдемося. Подивимося ще раз. Бачите, у людей є звичка фотографуватися на фоні поїзда, з якого щойно вийшов. Ну, треба ж так повідомити чоловікові, що вижила я в цій душогубці, в цьому поїзді, в цій духоті. Кияни, чого ви не їдете в Трускавець? Кажете, квитків нема, дивіться, скільки людей вийшло. Ви ж розумієте, що тут? Ну, з пів тисячі мало вийти. <laughs> І де це пів тисячі? <laughs> А вийшло в кращому випадку п'ятдесят чоловік з цього поїзда. Кияни, ай-яй-яй-яй. Не треба мені розказувати, що нема квитків. Є квитки. <laughs> На відтинку Львів-Трускавець гора квитків. Кожен день. Просто ви, кияни, хочете цим поїздом їхати на море. <laughs> Їдете до Львова, тоді переїжджаєте в Польщу, та? А ті, хто хочуть поїхати ним у Трускавець, не можуть поїхати. Все дуже і дуже просто. Так, ще раз подивимося. А, ти. Потяг, вокзал. Давайте подивимось на гори трошки. Туди в той бік. Подивимось, як автобуси зустрічають людей.
І чи зустрічають. Ну, а знову ж таки, ніхто в місто не пішов взагалі. Кілька людей пішли, сіли в автобуси. А де ж ті потоки, які йдуть з Дніпровського? Ви кажете, Дніпровський мало приїжджає. Ага. Дніпро мене приємно вражає. Дніпряни їдуть в Трускавець, а кияни їдуть у Львів трускавецьким поїздом. Це факт. Не знаю, скільки зустрічав київський поїзд, ніколи з цього поїзда не виходило так хоча б сто людей. А, ще бачите, навіть один таксист не взяв. Чекає, щоб хоч когось взяти. Пропонує свої послуги. Так, вже справді, якщо таке, що не всі таксисти людей взяли. Ну, ще постоїмо пару хвилин. Хоча сенс стояти, ви ж бачите, з потяга вже ніхто не виходить. Навряд чи ще будуть якісь пасажири. Ну, а зараз буде відбій повітряної тривоги, не злякайтеся. Почуєте гудочок, дізнаєтеся, як це в Трускавці. Теж, як я не думаю, що в Трускавці не буває повітряної тривоги. <laughs> шістнадцятий вагон, бачите, я вам казав, двадцятий, шістнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий, це по всьому поїзду. Ці люди, що лишились сидіти, це, це люди, які будуть від'їжджати з Трускавця. Та й теж їх небагато. О, я вам обіцяв, що зараз буде відбій повітряної тривоги. Це він є. Чути? Чути. О, вагон ще номер нуль. Тобто чотирнадцятого нема таки. Є вагон номер нуль. А ми куди? По річках підемо. Знаєте, по річках в центр. Та, я бачу. Бачу, що насправді таксистів, які лишились без клієнтів, десятки. Сонечко сідає. Тут підемо чи вниз, я навіть не знаю, як краще. Може подивимося, чи тут є люди. Ну, тут фактично пішла, ну, одна-дві сім'ї. А там, там теж нікого нема насправді. І що? Давайте, як я вам обіцяв, повернемо в провулок Тихий.
О, як наклалося. Потяг приїхав. Дзвони в церкві. Відбій повітряної тривоги. І ще й, ще й, ще й оголошення на вокзалі. А? <laughs> Все одночасно сталося.
Ну, если посчитать, воно так не виходить, що ти їдеш з Кривого Рога,
А, кафе не працює, це праворуч. Що це? Їде, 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 їде. Та, локомотив їде, він перечіпляється, та, бо зразу зараз київський поїзд буде від'їжджати, от можемо подивитися. Ну, будьте обережні, як приїжджає київський потяг, та як дніпровський, знаєте, що локомотив маневрує після цього. Тут гортензії квітнуть біля аркади. Щось в аркаду ніхто на автомобілях не приїхав. Нема запаркованих автомобілів. Арніка працює.
І получается, що, що, що получилось?
Новоприбулі жінки фотографуються з видом на Трускавець, на вілли. Та добре. Оскар. Провулок Тихий, ви знаєте. Ми любимо провулок Тихий. Ним завжди дуже гарні прогулянки. Та, і ми, ми дійшли до одного зі срібних будинків, новозбудованих. Ресторан. Там парковка. Я вже казав, знайомі ходили, але щоб не зіпсувати вам враження, я вам не буду казати, як чи знайомим сподобалось. О, та тут столиків. Тут майже всі столики порожні. Я в шоці.
Завтра буде синій.
Я в шоці. Чоловік думає, що назвав ресторан Вавель, та? <laughs> А назвав так, як назвав. Ну, буває, от бачите, то, що я вам казав. Столики, козирні місця і, і що? І нікого.